Всім добрий вечір. Повертається наша улюблена рубрика «Кіновік» і підрубрика «Кіножесть». Так що я сподіваюся, що ви всі знаєте, на що ви сьогодні підписались. Тому що сьогодні святкуємо тридцятиріччя культового неонуарного трилеру від режисера Девіда Фінчера під назвою «Seven», або ж «Сім». Ну і наша історія починається десь тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, коли а, молодий майбутній сценарист Ендрю Кевін Вокер закінчує коледж в Пенсильванії і знаходить роботу в Нью-Йорку в звукозаписуючій компанії і, власне, приїжджає в Нью-Йорк для того, щоб його підкорити. Ну і те, що він там бачить, не дуже сильно його, так би мовити, тішить, тому що контраст між рідною Пенсильванією і Нью-Йорком вісімдесятих дуже великий. А це якраз один із, один із таких періодів, коли на вулицях починає, потрапляє знову там новий синтетичний наркотик крек. Це викликає спалах злочинності черговий, та, і тому, власне, така от доволі гнітюча атмосфера панує. Ну і, як ви розумієте, там перша робота, перші якісь там негаразди, тобто все це не дуже сильно вселяє оптимізм. І от всі оці свої відчуття е, Вокер починає, скажімо так, вкладати у свій майбутній сценарій, у перший варіант сценарію майбутнього фільму, який ми тепер знаємо як «Сім». І е, згодом е, Вокер навіть зараз більше відомий не скільки як сценарист, а як так званий е, сценарний доктор. Тобто людина, до якої звертаються, коли в сценарії починають виникати якісь проблеми, там якісь негаразди, нелогічні штуки, і вони знаходять людину. Цю людину потім, як правило, в титрах не вказують, але вона намагається це всі проблеми максимально в сценарії пофіксити. І, в принципі, із Фінчером Вокер також працює і над сценарієм «Бійцівського клубу», і над сценарієм інших фільмів, але просто не скрізь він там титрований, скажімо так. І ось він закінчує цей перший варіант сценарію і починає там намагатись його комусь із студій, із меджерів продати, для того, щоб потім можна було його екранізувати. А в принципі, його купує компанія New Line Cinema, цей сценарій, але там є одне зауваження до фіналу. Тому що вважають, вважали тоді студійні боси і продюсери, мабуть, до останнього вважали, що фінал треба змінити. Ну і тому Вокер пише там близько десяти або одинадцяти різноманітних версій для того, щоб задовольнити е, своїх, скажімо так, роботодавців. Ну і паралельно починають шукати для цього проекту режисера. І одним із таких потенційних режисерів для цього проекту розглядають Девіда Фінчера. Значить, у Фінчера станом на дев'яносто четвертий рік так само справи йшли не дуже, тому що перед цим він, ну, як ви знаєте, вже у нас минулого року ми дивились «Бійцівський клуб», та, там була така велика доволі розлога презентація, він там теж цієї теми торкався. А про те, що Фінчер починав свою кар'єру в компанії Джорджа Лукаса по реалізації спецефектів. А потім його запросили в компанію, яка займалась виробництвом реклами і кліпів, і він там доволі довгий час пропрацював. Ну і нарешті на початку дев'яностих йому доручили такий доволі цікавий і багатообіцяючий проект, це третя частина «Чужого». Тому що друга частина «Чужого» від Девіда Кемерона, вона була доволі успішна з касової точки зору. І в цій, в третій частині до виконання своїх ролей повернулись і Сігурні Вівер, і Ленс Хенріксон. Ну і, власне, Фінчеру доручили бути якби від студії режисером третьої частини, на яку покладали доволі великі надії. Але там от майже одразу почалися виробничі конфлікти. Конфлікти між тим, як Фінчер бачив цей свій майбутній перший фільм повнометражний, і тим, що від нього хотіла студія. Ну, якщо так не вдаватися в подробиці, то, в принципі, можна сказати, що під кінець його вже майже фактично звільнили, і там фільм закінчувала якась вже інша людина. І навіть станом на зараз Фінчер майже про цей фільм фактично не говорить в інтерв'ю і ніяким чином там намагається про це максимально не згадувати, про цей доволі травматичний досвід. Ну і, в принципі, як ви розумієте, що третя частина, вона так само в прокаті провалилась, тобто нікому вона особливих балів не принесла, ні студії, ні Фінчеру. Ну і тут е, Фінчеру надсилають оцей ось один із варіантів сценарію. Він його відкриває, починає читати, і він розуміє, що це доволі перспективний проект, який допоможе йому відновити свою репутацію, ну і взагалі здобути бали. Ну і потім, коли він зв'язується зі студією, йому кажуть, так ми вам не той варіант прислали, це перший варіант, ми його знімати не будемо. Ми будемо знімати там якийсь п'ятдесят сьомий варіант, там, де буде зовсім інша кінцівка. І навіть уже коли були відібрані на ролі Морган Фрімен і Бред Піт, їм всім довелося ще декілька разів ходити на зустрічі із представниками студії і доводити їм, що треба знімати саме по цьому ось варіанту сценарію і саме з тим закінченням, яке було заплановано. Ну, тому що тоді Бред Піт теж, в нього була така історія, що він хотів всім довести, що він не просто симпатичний хлопець, а ще й хороший драматичний актор, і він собі вибирав такі проекти, в яких би він міг е, свій потенціал реалізувати. Ну, наприклад, ось е, після того, як він відзнімався в «Сім», у нього наступний знімальний процес був у Террі Гілліама у «дванадцяти мавпах», і потім він ще на «Сім» там навернув, повернувся на деякі сцени на дозйомку. Ну і таким чином, за допомогою, якби так, сукупних зусиль Фінчера, Моргана Фрімана і Бреда Піта вдалося проштовхнути, власне, той варіант сценарію, який ми сьогодні побачимо. І якщо ми вже говоримо про попередні, скажімо так, кінематографічні предтечі, ну, скоріше за все, за жанром тут у нас буде такий доволі мікс цікавий. Тут буде і cop buddy movie, і трилер, і трошечки боді-хорору, але в основному, звичайно, більшість відсилок буде до нуарного Голлівуду, так? Тобто це от якийсь такий класичний а, вигляд Ну, наприклад, це «Мальтійський сокол» із Хамфрі Богартом. Ну, ви бачите, що прям образ е, детектива Сомерсета, якого грає Морган Фрімен, він дуже сильно нагадує е, цього класичного героя нуарного детектива. Ну і, до речі, е, оцей ось неназване місто, в якому постійно темно і постійно йде дощ, яке, в принципі, в більшості людей асоціюється із Нью-Йорком, за іронією долі його знімали в Лос-Анджелесі. Правда, знімали взимку, там, починаючи з грудня місяця дев'яносто четвертого року, але все одно. Тобто тут ще треба робити скидку на те, скільки люди зусиль приклали до того, для того, щоб зробити із Лос-Анджелеса, власне, те місто, яке ми сьогодні побачимо з вами на екрані. І про детектива Сомерсета, до речі, ще один такий цікавий факт, це те, що, власне, назвав його Вокер на честь свого улюбленого британського письменника Сомерсета Моема. Ну, як ви знаєте, в нього там теж не дуже все оптимістичні твори, да? Тобто, якби все рухається в одному такому <laughs> доволі песимістичному напрямку. Крім відсилок до таких класичних нуарів, та, епохи там, тридцятих, сорокових, п'ятдесятих, шістдесятих, ще можна побачити доволі такий значний вплив того ж самого китайського кварталу Романа Поланського, ну, зокрема, у вигляді головного героя. Ну і те, про що я говорила, що це такий дуже цікаве жанрове поєднання, тому що Фінчер грає також на полі так званого cop buddy movie. Одним із класичних представників цього жанру є, як ви знаєте, скільки там вже, по-моєму, п'ять фільмів станом на сьогоднішній день, це «Смертельна зброя». Хоча в оригіналі cop buddy movie вони зазвичай комедії, да? Але от цей основний такий, таке жанрове кліше, що у нас є старший поліцейський, який, як правило, афроамериканець, який збирається на пенсію, да, тому що він too old for this shit. І тут йому там за два тижні до пенсії підставляють молодого необстріляного напарника, і він, значить, повинен його якимось чином до, ці-, до виходу на пенсію трошки піднатаскати. Ну і сама сюжетна ситуація, звичайно, вона більш така схожа, мабуть, все-таки, мабуть, на, я не знаю, мабуть, на комікс про якогось там Бетмена, да? Але от саму роботу поліцейських і саму якби внутрішню динаміку стосунків Фінчер намагався зробити максимально реалістичною, і в якості так само одних із референсів він сам називає одне із телевізійних американських шоу, яке називається Cops, да, тобто поліцейські. Ну, воно дуже багато років виходило на екранах на різних каналах, там, де просто показують, як поліція приїжджає до когось додому, його пакує, там саджає в машину, ну і так далі. Тобто оці ось всі а, штуки, які були пов'язані з поліцейською роботою, Фінчер намагався зробити максимально реалістичними, відштовхуючись від тих досвідів, які в нього були, власне, так само, як і людини, яка дивиться телебачення.
Знову ж таки, якщо говорити про попередні, скажімо так, джерела, да, ну, до цього ясно, що не було у Фінчера досвіду зйомок детективів повнометражних, але в нього був досить великий досвід постановки різних кліпів. Ну, як ми вже дізналися на е, прикладі Тарсема Сінга, да, якщо ви хочете зрозуміти, звідки е, оці ось всі режисери дев'яностих, які прийшли із кліпме-, кліпмейкерського середовища, а вони беруть свої джерела натхнення, то іноді вони якраз їх беруть і зі своїх кліпів. Да? Тобто один із таких більш, мабуть, ну, відомих, да, колаборацій Фінчера в якості кліпмейкера це були колаборації, як не дивно, звучить це на сьогоднішній день, із Мадонною. І Фінчер, до речі, зняв, мабуть, її найстильніші кліпи. А це Vogue, Express Yourself і фільм, і оцей кліп дев'яносто другого року на пісню Bad Girl. А це, в принципі, була остання їхня співпраця. І тут теж такий сюжет, що е, дівчина гине від рук, скажімо так, серійного вбивці. Да? Ну і якби, а Крістофер Вокен грає її ан-, ангела-охоронця, да, який якби весь кліп спостерігає за нею. Тому, в принципі, після показу, якщо буде часто натхнення у шановного товариства, то можна буде ще й цей кліп подивитися, щоб ви просто побачили, в чому конкретно йдуть перегуки там, між сьогоднішньою картиною і попередньою творчістю Фінчера. Ну і тут ми переходимо теж до такого важливого моменту, тому що, а, да, основні жанрові, а, скажімо так, кліше, які були взяті і із нуарних фільмів, і з cop buddy movie. Ну, хоча єдине, що із нуарних фільмів не перенесли образ фам фаталь, тут фактично героїня Гвінет Пелтроу, в неї там, скажімо так, трошечки інша буде сюжетна функція. Ну, щоб не спойлерити, не буду про це розповідати. Але саму поетику а, нуарів Фінчер намагається візуально передати максимально. Ну і тут у нас така колізія, тому що фільм же в нас кольоровий, а класичні всі нуари, вони повинні бути чорно-білі. І от стоїть така задача перед оператором і перед режисером, щоб у нас якби картинка була максимально наближена до класичних нуарів. Ну і одним із таких прийомів, які вони застосовують, декілька разів я натикалась на цей термін, власне, в контексті кінематографу, тому що в нас його більше застосовують, коли говорять про а, твори мистецтва, про живопис, це от к'яроскуро, тобто гра світла і тіні а, у кадрі. Так? І а, оскільки фільм першопочатково в нас про боротьбу добра і зла, то, то ця от боротьба добра і зла, вона повинна бути максимально передана картинкою, да, для того, щоб ми не тільки відчули це як на рівні сюжету, да, але і ще прониклись цією атмосферою за допомогою візуальних засобів.
Ну і людина, яка повинна була відповідати за те, щоб все було по-нуарному, був головний оператор Даріус Хонджі. Значить, Даріус Хонджі – це французький оператор іранського походження. Зараз він відомий співпрацею з багатьма режисерами, і з Вуді Алленом, і з тим же Фінчером вони ще декілька разів працювали. Ну, може, найбільш титулований фільм, це його, який він знімав, це фільм від Міхаеля Ханеке «Любов». Це у нас лауреат Каннського кінофестивалю «Золотої гілки». Але станом на той момент у Даріуса Хонджі був такий цікавий тандем із парою французьких режисерів. Це у нас Марк Каро і Жан-П'єр Жене. У дев'яносто другому році в них виходить фільм «Делікатеси», на який, я думаю, що багато хто із вас бачив. Ну, в них, як правило, така дуже цікава картинка, постапокаліптичне суспільство, там теж такі відбуваються а, трохи гротескні події, ну і сам стиль зображення цих подій. Я думаю, сьогодні ви його так само в нашому фільмі побачите. І якраз в дев'яносто четвертому — дев'яносто п'ятому році, от після того, або в паралель, можливо, частково до того, коли а, Хонджі знімає для Фінчера, він так само для цього сюжету Жене і Каро знімає фільм а, «Місто загублених дітей». І теж за іронією долі цей а, фільм стає хітом, хітом прокату. І після нього а, Жене і Каро а, пропонують знімати четвертого чужого після того, як третій чужий Фінчера провалився. Ну і на цьому якби цей тандем розпадається, да? Каро говорить, що я не хочу працювати на студії, я хочу робити незалежне кіно, а Жене погоджується. Ну і таким чином він знімає, власне, четвертого чужого, який, до якого теж там є певні питання, але от візуальна естетика зберігається. І оцю ось власну, так, власне, таку химерну, барокову, час місцями гротескну естетику Хонджі і переносить на наш сьогоднішній фільм, на певні його сцени. Ну і далі, оскільки в нас місто, яке перебуває в пітьмі, да, місто темряви, нам потрібно передати максимально цю боротьбу добра і зла з візуальної точки зору. Тому Хонджі починає застосовувати певні техніки і, наприклад, ну, це уривок зі статті, яка вийшла так само в дев'яносто п'ятому році у журналі The American, про те, що Хонджі був прихильником техніки м'якого освітлення. І, як бачите, він часто поєднував освітлювальні прилади від Kinoflow, ну, це їхні прилади, наприклад, ось над Бредом Пітом, і китайських ліхтариків, та, те, що у нас теж використовується в якості м'якого освітлення, для того, щоб досягти естетики кольорового нуару.
Я не буду всю цю статтю цитувати, якщо вам буде цікаво, ви можете самі подивитись, почитати. Тобто, в чому тут прикол? Що, як правило, все знаходиться у темряві, але оці ось головні герої, оскільки вони є носіями, скажімо так, доброї сили, то це якось в кадрі треба максимально передати. Ну і це якби передавали за допомогою того, що їх додатково підсвічували різноманітними там жовтим світлом, яким, щоб вони виглядали, скажімо так, яскравіше в цьому всьому. І, і ще один такий момент, та, що спочатку, ну, за жанровими кліше cop buddy movie, спочатку головні герої вони повинні між собою ж конфліктувати, а потім до кінця фільму за допомогою власного розслідування вони вже починають налагоджувати контакт. І ось, власне, оцей ось градус жовтого світла в кадрі, ми подивимося, що на початку, коли вони знайомляться, вони там дощ, мрящ, темнота, все там повністю нічого не годиться, але по мірі того, як між ними починає танути крига, як між двома персонажами, оцей ось градієнт жовтого у кадрі, він починає посилюватись. Наступний приклад використання штучних приладів для освітлення, тобто використовували вони для підсвічування не тільки китайські ліхтарики, але й звичайні ліхтарі. Це, до речі, ось із, з іншої сторони, це теж кадри із іще одного кліпу, який знімав Девід Фінчер, це Aerosmith Janie's Got the Gun. Та? Ну, бачите, що тільки кольорова гамма не дуже співпадає, але так, в принципі, так само. Він цей прийом уже на кліпі откатав, і далі потім для кіно так само його вони використовували. На деяких локаціях використовували комбінації декількох освітлювальних приладів. Тобто це могли бути і лампи розжарювання, це міг бути неон, ну це в основному буде квартира Джона Доу, там, де треба, щоб було таке насичене червоне світло, щоб прям видно було, що це логово главного негодяя. І ще декілька прикладів використання штучного освітлення в кадрі. У нас буде не так багато освітлених локацій. Наприклад, це поліцейський відділок, це нижній кадр. Бачите, да, за допомогою ламп штучного освітлення створюється такий ефект. І верхній кадр – це бібліотека, і це не справжня бібліотека. Тобто це все було повністю створено для того, щоб досягнути оцього ось ефекту. Да? Це така темрява, яку десь там точечно прорізає якийсь певний вид світла. Ну і по мірі того, як ми будемо добиратися сьогодні до розв'язки, кількість світла в кадрі буде збільшуватись. І от на сцені розв'язки, там ви бачите, там просто все сонячне світло збирають і відбивають максимально. Ну, для того, щоб, знову ж таки, показати глядачу, що зараз у нас ми доходимо нарешті до кульмінації. Тому що сьогоднішній фільм – це такий собі slow burner, да? Тобто дія буде спочатку розвиватися доволі повільно, але потім в певний момент тільки бам і все.
Ну і ось недаремно я на цьому нижньому кадрі замалювала одного актора. Значить, вважається, що майстром сюжетних твістів у нас є Майкл М. Ш'ямалан. Да? Але якщо говорити так в історичному розрізі, то ясно, що взагалі для нуарів і для трилерів, ще починаючи з Хічкока, починаючи там, я не знаю, з Вертіго, або ж там з інших його відомих фільмів, та, з того ж самого Психо, неочікувані фінальні сюжетні повороти, вони, в принципі, були доволі поширені. Тобто не можна сказати, що тут Фінчер винаходить щось таке архінове. Але от до чого вони додумались, одним із таких перших, це те, що треба приховати зі вступних титрів ім'я одного із головних акторів, для того, щоб потім посередині фільму глядачам був сюрприз-сюрприз. Що ви не очікували, що цей дядько буде тут зніматися, а він тут знімається, а ще й в такій в ключовій ролі. Ну і, власне, після цього, ну, до речі, я намагалась розібратися, хто, кому ж прийшла в голову ця геніальна ідея. Ну, власне, той актор, який знявся в цій ролі, він каже, що ця ідея прийшла йому. А Фінчер каже, що ця ідея прийшла і йому, і актору одночасно. Тому зараз уже тридцять років по тому розібратися, як то кажуть, хто за що відповідає, доволі складно. Але менше з тим, ви побачите, що це буде така доволі ефектна поява. Ну і, власне, він у нас грає теж. Неназваний актор грає роль неназваної людини, Джон Доу, як ви знаєте, що це у поліцейських американських ем, рапортах так позначають людину, яку не ідентифікували, або злочинця, або тіло людини, з якої знайшли. Там є два формулювання. Якщо це чоловік, то це Джон Доу, якщо це жінка, то це Джейн Доу. Да? Ну і оцей ось прекрасний прийом, що ми одного актора не прописуємо в, в титрах, щоб потім глядачам був сюрприз. Наприклад, далі у Фінчера ще потащив Рідлі Скотт. Да? І от уже в «Ганнібалі», там теж у нас буде наш улюблений, один із наших останніх улюбленців, на якому вже декілька разів дивились, на Гері Олдмана. Він там буде грати в дуже інтенсивному гримі, і теж його не буде у вступних титрах, він буде тільки у фінальних. Ну і вже переходячи до титрів, значить, за титри відповідала окрема команда, це був Кайл Купер і Агнус Вол. Ну, от бачите, такий їхній е, арт, да, або кліпборд розкадровки. Ну і перші варіанти титрів, вони були доволі такі амбівалентні, тобто, коли ми на них, ну, ви побачите, що буде у нас невеличкий типу вступ, потім будуть титри і потім буде основний розвиток дії. І от, власне, на оцих ось титрах спочатку вони були такі доволі амбівалентні з точки зору того, що не було зрозуміло, хто це робить. Чи це людина робить якийсь поліцейський, да, рапорт, підшивочку, чи це, власне, сама людина, яка відповідальна за ці всі злочини, займається оцим всім, що у нас показано на цьому артборді. Ну і далі, тобто Фінчер попросив а, зробити так, щоб а, картинка була більш однозначною. Ну і ви зараз подивитесь, да? Тобто як оцей артборд був, в принципі, він виглядає як такий міні-документальний фільм, да, про, про людину з дуже специфічними видами захоплень.
Ну і е, декілька слів про саундтрек, тому що, власне, оці вступні титри, вони будуть іти під е, Nine Inch Nails, да, під їхній альбом, якраз у них тоді вийшов, по-моєму, дев'яносто четвертого року, під назвою The Downward Spiral, і основний трек, це був трек Closer, ну він там буде трошечки реміксований. І хоча композитором у нас значиться Говард Шор, да, це вже для нас Говард Шор, це людина, яка написала музику до «Володаря перснів». А виявляється, що по молодості Говард Шор як канадієць дуже плотно співпрацював ще з одним канадійцем, паном Кроненбергом. Тому в написанні саунд, саундтреків до отаких от, отаких от фільмів, да, як вся рання творчість Кроненберга, в нього доволі великий такий а, досвід. Ну і фінальні, ще ж будуть фінальні титри у фільму, то фінальні титри будуть йти під Девіда Боуї. Там теж у нього не так давно тоді вийшов альбом, і вони теж попросили один із трек для фінальних фільмів. Ну і, в принципі, оця ось співпраця, коли Фінчер попросив один із треків від Nine Inch Nails, потім переросла вже в довготривалу співпрацю, може, не з усім гуртом, але точно і з Трентом Резнором, ну і з Атікусом Россом, які далі писали там саундтреки до більшості фільмів Девіда Фінчера, зокрема до його останнього фільму The Killer, да, «Вбивця», той, що із Майклом Фасбендером. Ну і, в принципі, на цьому я планувала закінчити свою <laughs> сьогоднішню презентацію, але у нас іще є відеопослання, да, від нашого одного із наших, як ми його називаємо, креативного директора, да, і одного із наших постійних лекторів і а, резидентів. Да, він теж хоче сьогодні декілька слів сказати про наш фільм.
Вітаю, кінодрузяни! Сьогодні ви дивитеся фільм Девіда Фінчера «Сім». Я зі свого боку хочу запропонувати вам інтерактив. Пропоную вам відгадати загадку. Вона насамперед буде для тих, хто відвідує наші кіновік-покази, присвячені стрічкам-ювілярам. Але навіть якщо ви не були саме на тому показі, ви все одно знаєте цей фільм. Або, якщо добре подумаєте, зможете здогадатися. Я зі свого боку, можливо, навіть вітіювато зроблю натяк. Тож, до вашої уваги сцена зустрічі детектива Сомерсета зі своїм напарником Мілсом. Зверніть увагу на неї як зараз, так і згодом під час повноцінного перегляду самого фільму.
I'm Detective Mills. Lieutenant, I apologize for interrupting, but just getting down twenty minutes ago, they dumped me here. Look, um, Mills, I thought we might find a bar.
Place, you know,
Well, I'd like to get to the precinct. It's all the same. You know, not much time for this transition thing.
I meant to ask you something when we spoke on the phone before.
Yep.
Why here?
I don't follow.
Got all this after they get transferred. It's the first question that popped into my head.
I guess it's the same reasons as you. The same reasons you had before you decided to quit, yeah?
You, you just met me.
Тож, що ми тут бачимо? Морган Фріман – мудрий коп, який давно зрозумів, як влаштований цей світ. Детектив на межі виходу на пенсію, який знає місто, злочини і людську природу. На його тлі Девід Міллс, Бред Піт, самовпевнений юний поліцейський, який тільки-но переїхав у місто. У цій сцені він фізично постійно зіштовхується з людьми. Він спотикається о вулицю, немов о своє нерозуміння того, що відбувається. Його внутрішній ритм не збігається з зовнішнім світом, в той час як його мудрий напарник, як риба у воді.
You just met me.
Тож, де ми могли бачити подібним чином вирішену сцену? Зрілий наставник і невпевний учень, поставлений перед обличчям жорстокої реальності, досвідчений ментор та юний подаван, молодий неофіт, які разом йдуть вулицею. У обох випадках ми бачимо, як один з них впевнено ковзає крізь хаос світу, а інший захлинається, борсається, зіштовхується з перехожими. І я наполягаю, це майже одна й та сама сцена, тільки у випадку фільму «Сім» вона більш завуальована і реалістична. В іншому випадку вона більш концентрована, викручена на максимум і її метафора подана в лоб. Увага, питання! Так що це за друга стрічка, яка вийшла пізніше, ніж фільм «Сім», і могла надихнути тим, як демонструється дует двох героїв, досвідченого і юного? Зараз можна поставити відео на паузу і відповісти.
Смертельна зброя.
Тож, сподіваюсь, ви здогадалися. Три, два, один. Увага! Правильна відповідь.
The Matrix is a system, Neo. That system is our enemy. But when you're inside, you look around, what do you see? Businessmen, teachers, lawyers, carpenters, the very minds of the people we are trying to save. But until we do, these people are still a part of that system, and that makes them our enemy. You have to understand, most of these people are not ready to be unplugged. And many of them are so inert, so hopelessly dependent on the system, that they will fight to protect it. Were you listening to me, Neo? Or were you looking at the woman in the red dress?
От. Ну і, власне, подякую Роланду за цю кінозагадку. Ну і для того, щоб вшанувати тридцятиріччя виходу стрічки на екрани, в січні вийшов реліз. Ну, як ви знаєте, в основному зараз вшановують тим, що випускають релізи в чотири ка. І от дуже цікаво буде глянути, з огляду на те, про що я говорила, про важливість, да, того, як світло і тінь будуть грати в кадрі, тому що ті релізи в чотири ка, які я бачила, вони такі максимально висвітлено пригламурені. Да? От буде цікаво подивитися, як вони вийшли з цього становища, ну і наскільки в них вийде донести оцю сумну і похмуру неонуарну поетику дев'яностих, да, до дітей двохтисячних, дев'яностих і вісімдесятих. Тому я вам дякую за увагу. Я сподіваюся, ви розумієте, на що ви сьогодні підписались. Да, і бажаю, наскільки це можливо, вам приємного перегляду.